Доброго дня, шановні. Давно ми не бачилися, не було можливості. Ну, попробуємо. Так, отак, цей номер телефона мій, той, що хто знає, той знає. Номер телефона Viber, сюди дзвоніть, пишіть. Так, значить, пояснюю, як завжди. Сьогодні 30 августа. Вот. Если все хорошо, если все получится, то відео ви будете дивитися завтра в суботу. Відправка буде у вівторок. Укрпоштою можна, новою почтою можна. Так, ну поїхали. Значить так, дивимося. Отакий набор ключів. От 50 і до. І до. Поняли ви, да? Багато ключів нових із комплектів ZIP. Оцей весь набор. Оце все, все, все. Отак, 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 отак. Трошки головок. Отакі ключі, це, по-моєму, мотоциклетний. ІМЗ, Ірбітський мотозавод, я так понимаю. Отакі вороточки, ключик цей теж новий. Оце все 1300. Отакий набор. От, 1300. Побачили. Так, дальше быстренько. Отакий наборчик зубильчик. Крисмейсер. Ну такі, короче, щось десь невеличке відбить. Це новий вообще заводський з клеймами. Отакі пробойчики. Оце все 300 гривень. Молотки отакі, 300 гривень всі. Так, топорики. Не бити, не варений. Це колунчик отакий кований. Не дуже величкий. Це взагалі такий карманний, веточки десь рубать. 300 гривень пара. Так, по тискам. Отакі тиски 400 гривень. Отакі. П'яті губки. 50, вернее, губки. Все работає, все крутиться, там направляючі, щоб вони не тьопались. Ну, хороші такі тісочки. Такі. 400 гривень. Побачили, да? Є отакі тиски 700 гривень, Т-80. Богдан такі теж я продавав, бачив. От, 80 губки, хороша платформа. У нього такі теж дві дирочки на них були. Так що це заводські дирочки, отверстия. На чому тут хитрость? Откручуються вони, розкручуються, ну отакий тільки вороток на них. Розкручуються вони небагато, десь отак. А потім винімається це ось чека, так сказати. І вони, коротше, ви поняли, да? Як быстро роздвіжні. От там куча отверстий і опять застопорили. Понятно, да? 700 гривень такі тісочки. Цілі, ніде нічого не побите, все добре. Отакі, 200 гривень. Новий, вообще новий. Це типа струбцинка, тісочки струбцинка, ну чи ручна струбцинка, ну ви поняли. 200 гривень. Отакий набор сверл 28 чи 29 штук. Розміри не питайте. Очі повилазять їх дивитися. 300 гривень всі сверла. Напільники 300 гривень, такі мощні. Рашпілі. Отакі напільники. От такі от.
Де ж? А, ось маленький. Отакі напільники. 300 гривень. Ключ газовий. БМК, газовий, розводний, 150 гривень. В нормальному робочому состоянии. По 5 кг кувалди. 5-кілограмовий по 250 гривень. Ця така от. Ну, вже жизнь бачила, бачите ви теж. От така. Це не варне, це таке литьё. І кругла така. 250 гривень штука. Так. Пішли далі. Другий відділ, торговий зал. Так, тут у нас по сільхозтехніці буде трохи. Значить, дивіться, є отакі пальці. Пальці, шмальці. Отакі є пальці. Ну, дивіться, як тут по выработке. Я не знаю, як є. Більше тут зношено, є менше. Коротше, хто знає, як вам показати. От такі пальці. Вот. Є отакі, таке саме, тільки з такими ушами. От, отакі пальці. Ну, кому надо отдельне відео, я скину. Чи фото. Отакі. Так. Значить, по 40 гривень штука. Хто буде брати багато, буде, ну, будемо балакати. Їх дохреніще, їх он три мішка. Є отакі лапи по 60 гривень штука. Є трошки ширше, трошки ужчі, всякі різні. Ну, в основному всіх отак по краям, отак 23 см. 60 гривень штука. Отакі диски сошняків, їх багатенно було, ще осталося. 36 діаметр, 150 гривень штука. І з супічкою, з подшипничком, нічого не тьопається, нічого не болтається. Отакі диски. Так, ну, фаркоп 400 гривень, все відкривається, закривається. Отакі стойки із стрілками, ну, всього на всього дві штуки, 300 гривень штука. Стріл чи псі, блядь. Ну, короче, поняли, стойки отличные, ідеальні. Вот такі, 300 гривень штука, дві штучки. Є отакі диски, 32 діаметр, 70 гривень. Ну, такенький. Так, понятно. Є отакі на сковородку. 47 діаметр, це по цим, по меншим краям. Поняли? По меншим краям 47, 300 гривень штука. Три штучки їх є. Такі вони товстенькі, хороші. Ну, я так предполагаю, на сковородки. Ну, а там може комусь і не на сковородку. Так, з цим розібралися. Так, тепер быстренько. Є така буржуєчка. Состояние ідеальне. Це вона, ну, поняли, ця кришка ставиться наверх, просто розібрав її, щоб було лучше видніше. Колоснички, вот. Дверочка, все там чітко, все, вона почти як нова. Ну, була в роботі. Єдине, що немає цього хлястика, просто болтик. Все закривається, такі конфорочки, труба, все. Ну, коротше, ви поняли, все в кучі. На неї 40 з чим-то кілограм, можна відправити двома частями.
Вот така буржуєчка. Состояние новый. 1600. Компресор Зіловський. Зіловський, ось написано, тип ЗІЛ 130, вращение правое. Хрюкає ідеально. Тобто затикаєш, ну, качає, короче, чітко. Поддона в ньому немає, так як мені об'яснили, що він так ставиться прямо на двигатель. Ну, коротше, дивіться самі. Корпуса по 150 гривень, чугунні з 204 подшипником. Отакі, 150 гривень штука. Є отака свердлілка, типа свердлілка. Хочуть за неї 2000. Все робоче, все чітко, піднімається, опускається. Це типа столик підйомний. Ну, розвилки, звісно, немає, хтось от гриз. Немає патрона і ремінь ось порваний. Це на ній такий стояв ремінь, він порваний. А так все повністю робоче. Кого інтересує, дзвоніть, пишіть. Можна чуть-чуть там тудим-сюдим поторгуватися. Так, побачили. Ну, тут далі пробіжимося, може хто кому по мототемі трошки. Бак іжовський цілий, ніде не вмятинки, ні нічого, но перекрашений. Він з бензином був. Маятник задній МТ, похоже, як новий. Труби Юпітер 5, не побите нічого, і хром очень даже непоганий. Ну, не знаю, гривень 200 пара. Решетка Жигульовська, копеечна. Оригінал. Оригінальна. Состояние идеальное. Если її полірнуть, то буде як нова. Хром отличный. Ну, це на любителя, хто хоче оригінальну решетку. Не знаю, гривень 350 там може, по 200 гривень на ці лягушки. Такі от в такому состоянии. Ну, просто резинка чіткі. Резинки в них дуже хороші. Не порвати нічого. Так, поняли ви. Так, тазики латунні. Отакі латунні тазики. Ну, теж на любителя. По 350 гривень штучка. Чистить, полірувати. Ну, дело хозяйське. Так, отака є печення пекти. Отака, ну тільки дебіли ручки подбивали, наверное. Ну, есть така, 250. Есть така класна штука, 400 гривень, рибу коптить. Алюмінієва, ну теж треба чистити. Ніде не лопнути, нічого. Туди рибку положили, чпок, закрили, опа, і на костер там чи куди там. Все, така штучка. Чистить надо, да. 400 гривень. Шикарно. Чавуни, як завжди, 20-літровий 350 гривень, до нього всі ручку прихерачили. Ну, не треба, викинути. 15-літровий по 250 гривень. Тоже недочищений, так як я, те, що мені треба побачити, я побачив. Ніде корозії немає, ніде не побиті, ніде не течуть нічого. Состояние хороше. Так, побачили, да? Отака каструлька невеличка. Чавунчик такий. От, не знаю, літрів на 4, наверное, може на 5, на 3. Хто знає. 200 гривень. Така.
Така просто каструлька алюмінієва. Не знаю, гривень 100. Так, є таке, так. І ще тут, а що, є шашличниця. Це наш колись завод такий робив. Вона БУ, правда, да, але вона вся з нержавки. Тобто низ знімається, верх знімається. Так от труба видвигається. Отак. І от за один крутиш, вони всі крутяться. Отак, поняли, да? Всі крутяться. Шампурочки такі. Ну, коротше, принцип самовара. Кстати, очень даже непогана штука, вже провірена. Оце тут на 6 шампуровано, все з нержавки, все розбирається. Ну, така предполагаемая ціна. Штука інтересна. Так, ну і ще быстренько цепочки є тут у нас. Цепочки, значить, двома кусками по 10,5 метра. Тобто 21 метр в двох кусках отаких. В двох кусках. 650 гривень за два куска. Ну, це така шестерочка. Ну, це якусь корову прив'язувати, якусь, короче, скотину. Отака цепка. Тобто, даже, я так понимаю, це ж на шию цеплялося. В конці ось є. Ну, короче, ви поняли. Вот, 652 куска. Буде у вас 21 метр. І 4,5 метра трьома кусками. 350 гривень. Ну, тут состояние ідеальне. Ну, три куска. Восьмерочка. Оце такі вони. Обща длина 4,5 метра. Так, тут понятно все. Опять повітряна тривога. Ні, відбій повітряної тривоги. Так, ну у нас зараз поки будемо друге відео робити, дубль 2. Так, продовжуємо. Так, є такий мікрометр. Мікрометр, вроде бы як состояние нового, ну проржавіла ця поверхна палочка. Цифри всі видно хорошо, все чітко. Ось такий мікрометр здоровенний. Ну, за ціну предлагайте. Я не знаю, скільки він, що це, як ним пользуватися, предложите. З коробком він з усім, якщо кого інтересує. Є компресор автомобільний, ну, почти як новий. Все ціле, все нічого не поломане. 400 гривень, все качає робоче. Так, є такий <laughs> супер набор. Мужик приніс. Ну, коротше, акумулятори мертві. Я заряджав, заряджав, ніфіга вони не заряджаються. Є зарядне 18 вольт, все ціле. Тобто все крутиться. Ну, состояние хороше, просто він долежався до того, що акумулятори вже здохли. І до нього ще в наборі отакий Bosch. Бери Bosch і работай. Тоже акумулятор мертвий і до нього немає ні зарядки, нічого. Ну, за це все не знаю, предложіть. Ну, хотів би дядько хоч щось чимсь дядьку допомогти. Ну, не знаю, 350 гривень може за все вместе з коробком, якщо кому надо.
Так, ладно, дальше. Есть такий двигатель. Значить, дивіться, мощность неизвестна, як завжди, на табличці не фіатики, заводський номер набитий. Те все затерте. Значить, отака до нього пускова система. Отак от. І він працює. Отак от пумс, і він не працює. На 220 він в розетку підключений. Вот. Мощность неизвестна. Ну, все, нічого не тьопається, не люфтить. Ну, я думаю, що кіловат в ньому точно є. Він на якоїсь крупорушці був чи щось таке. От такий мотор. Всі лапи цілі, нічого не відбите. Це все вместе з цим блоком управління 1200. Так, пошли дальше. Є така кукурузо обчищалка. До стола ось прикручується, болтики, все є. Вона нова, абсолютно нова, в ділі не була. 500 гривень. Тут пружинка стоїть, щоб це, так сказати, отдвигалося, як кукурузу туди вперти. Воно, ну, поняли ви, короче. Хто знає, той знає. Абсолютно нове. 500 гривень. Є гідроциліндр. Тоже 500 гривень. А це в нього один выход такий. Или вход. Или выход. Вот, значит, шток, ход штока 25 сантиметров, диаметр штока 40 миллиметров. Шток идеальный, ходит плотно, все хорошо, то есть закрываешь отверстие. Пне хорошо, короче. Так, понятно, да? 500 гривен. Два, бля, хочу сказать, подшипника. Два завіса. Вот такі. Вот такі два завіса, 200 гривень. 45 діаметр. Отута. Так, есть колесики вот такі 4 штуки. Трошки ржавенькі, но все крутиться хорошо. Все работає, повертається. 200 гривень 4 штуки. По 50 гривень 5 штук, 250 гривень крючочки. Такі крючочки. Вот. Так, есть таке сигнал ижевский. Работа громко, звонко, хороший рабочий сигнал. Капитальный. 150 гривень. Ножка бокова, лентяйка з Іж Юпі... Ну, на Іж Юпітері стояла, короче, вона. 100 гривень. Так, отакий спіннер. Опа, да, красива вещь. Може, кому надо. 100 гривень. Отакий ролик натяжитель з таким пісюном. Ну, не знаю, тоже 100 гривень, наверное. Отакі подшипнички, пара. Вони абсолютно нові. Ну, маркировку погано видно, ну, кому надо, я тоді отдельне фото чи. Короче, от так от. О. Франция вроде бы. Да, нові два штучки. Ну, не знаю. Гривень 200 за пару. Може, кому надо, якщо дешевше.
Дивіться самі. Так. Отакий балон. Отакий балон. З вентилем, з усім. Я думаю, можна під углекислоту його пустити. Все ціле, ніде нічого, ну, нормально, кран все держить, все закривається, відкривається. 300 гривень, предполагаема ціна. Так, тепер по артефактам. Є отакі утюги, було вже їх багато, ще поприносили по 150 гривень штучка. Так, є примус отакий, 300 гривень штучка, латунний. От такий примус. Даже, по-моєму, все тут качає. Так, є таке, є такий бедзвін, 250 гривень на 20 кілограм. 62 год выпуска. Все ціле в оригіналі, так сказати. Комплектний повністю. Брать і важить. Так, є такий, ну, типа фонарик, типа лампадки, вона закривається тут все латунне. Таке стеклышком. Ну, може, кому интересно. 150 гривень. О, такий. Так, тут есть. Так, тепер по метизам. Блін, опять розвідувальний БПЛА, бляха-муха. Ладно, так. Значить, це все по 40 гривень за кілограм, кроме отих. Так, М20. Новий, абсолютно новий. 40 гривень кілограм. М20 гровера. М12 гровера, дивіться, які новесенькі. Так, гайки М22 нові. Так, тепер ці ось де кріплення, отакі ось, дивіться, кріплення, я вже їх теж були, ну багато їх просто було. Отакі ось кріплення, М8 різьба, шпилечка ця відкручується, якось як струбцинка вроде, тут везде в отверстиях різьба. Ну, коротше, таке все воно. Це нержавка. Ну, магнітом береться. 40 гривень кілограм. Тепер отакі ось шплінти 85 на 8. Новий. Так, це по 40 гривень кілограм. А тут у нас 6 кілограм по 50 гривень, 300 гривень. Тут мікс, як завжди, но тут в основному меленькі всі. Тут М8 трохи, М10, а так в основному 4, 5, 6 такі. Коротше, поняли. Трошки хомутиків ось буде. Таких всяких. Короче, такий набор. 300 гривень. Так, і отакі ж є. Я колись продавав, потім забув про них. Оце отакі вони по 15 гривень штучка. Ну, це ось ті ж розібрані, умільці порозбирали. А це ж повністю, ну, провода десь натягувати, зажимати. Отаке воно, значить, 15 гривень штучка. В пачці 5 штук. Так, поїхали далі. Що тут у нас? Електроди п'ятерка. Ну, четверка було, всі забрали всю четверку. А п'ятерка, не знаю, надо, кому не надо. Хороші електроди для переменного тока.
Но 5 мм діаметром. 100 гривень пачка. 5 кг в пачці. Так, кружки по 150, діаметр 26. Ну, дверочка 200 гривень, нова, Азовсталь. Так, ну тут то, що побачив. Пробойчики по 70 гривень. Ну, це тут таке всяке, всяке, всяке. Це полуось Жигульовська. Значить, все хорошо, все отлично. Ну, подшипник трошки люфт є. 300 гривень. Що тут ще у нас? Ну, центральна тяга нова, наконечники нові. Ну, кому надо, интересуйтесь. Будемо договариваться. Крестовина нова, шарові нові. Ну, коротше, якось так. Так, це ви це побачили. Ну що ще? Трос оцей вічний трос. Ну, мабуть, то, що він товстий. Не колючий, непогане состояние, просто що це зверху так покрився таким нальотом. 20 діаметр, 31 метр. Ну, не знаю, ну хоча б, блін, свої деньги вернули. Ну, 1000 гривень, блін, за 31 метр. Ёлки-палки. Оце така штука. Так що, кому треба, обращайтесь. Ну, це вроде все я показав. Так, коли відправка буде, я об'яснив. Що ще? Ще раз номер телефона Viber. Дзвоніть, пишіть. Ну, дивіться, дозвонитися именно в Viber буде трудно. У нас связь дуже-дуже погана. Так що питайте, старайтеся. Ось 2 неділі вже связь дуже поганіша, тому що в нас очень тяжело у нас тут. Ну, будемо пробувати, тому що щось робити треба. Роботи нема, за що жити треба. Так що такі діла. Ну що, всім, якщо дивіться, наприклад, написали до мене, не доходить сообщення, може, чуть позже дойде. Так що потерпіть, подождіть. Ну, такі діла, в общем. Багато по цьому нельзя розказувати. Ну ладно. Так, всім всього доброго. Саме головне, мирного неба. Нам всього зараз так дуже не вистачає. І спокійних ночей, чого в нас теж нема вже. 2 неділі або й більше. Все, до побачення. Жду, пишіть, дзвоніть, будемо щось продавати.